Джім, милий, вигукнула вона. Не дивись так на мене. Я обстриглась і продала волосся, бо я б не пережила, якби нічого не змогла подарувати тобі на Різдво. Воно знову виросте. Ти ж не гніваєшся, ні? Я повинна була це зробити. Волосся у мене росте дуже швидко. Поздоров мене з Різдвом, Джім, і будьмо щасливі. Ти ж навіть не знаєш, який гарний, чудовий подарунок я приготувала для тебе. Ти обстригла волосся? Насилу спитав Джім так, наче він не міг усвідомити цього очевидного факту, хоч його мозок напружено працював. Обстригла і продала його, відповіла Делла. Але ж я тобі все одно подобаюсь. Я ж така сама, тільки з коротким волоссям. Джім здивовано оглянув кімнату. То, виходить, твого волосся вже нема? Спитав він з якимсь безглуздим виразом. І не шукай його, не знайдеш, відповіла Делла. Кажу ж тобі, я його продала, обстригла і продала. Сьогодні святвечір, Джім, будь зі мною ласкавий, це ж я зробила для тебе. Можливо, волосся на моїй голові й можна було б перелічити. В її голосі раптом прозвучала глибока ніжність. Але ніхто й ніколи не зможе виміряти мою любов до тебе. Смажити котлети, Джім. І Джім раптом наче прокинувся від важкого сну. Він обняв свою Деллу. Будьмо скромні, відвернімося на якихось 10 секунд і займімося чимось іншим. Подумаймо, наприклад, яка різниця між $8 на тиждень і мільйоном на рік? І математик, і мудрець дадуть неправильні відповіді. Волхви принесли коштовні дари, але серед них не було одного. Цей туманний натяк ми роз'яснимо пізніше. Джим витяг з кишені свого пальта пакуночок і кинув його на стіл.